А тоді вопрос, а хто тоді віщає сьогодні тих журналістів, котрі не трогають? А виявляється, то вони і є оті язичники, котрі розпалюють конфлікти між народом, між релігіями, між громадянами. Причому роблять то офіціально за великі гроші. І от Яков каже, якщо чоловік зробить якийсь гріх, то до сьомого покоління діти його і внуки, правнуки будуть терпіти. То де Бог діє тих сьогоднішніх журналістів, котрі проти церкви вже наговорили тільки лжи, що до тисячного покоління Бог буде карати їх потомство, і наоборот, не дасть їм потомства, бо до другого, третього покоління такі роди просто ізживаються. Ми свідки в тому, що і в нашому краю оті сім'ї, котрі були май атеїстичні, безбожні, партійні, сьогодні дивимося, не лише їх не є, не їх дітей, внуків, навіть дома їх уже знесли, і міста не видко. Ведь так колись предупреждали пророки, предупреждає і псалмопевець, що от я видів грішника і безбожника. Ну, ото одного разу я прийшов, дивлюся, а де є він? А його не є. От сьогодні ми кажемо, а що нам робити, коли нас гонять або многих митрополітів, священників судять? Що нам робити? Так от, згідно нинішнього чтення Писання, Кір і Йоанн, безсребреники, молилися за що? Господи, укріпи дівчат, щоб вони не ослабли при пытках і не отказалися від Христа. І ми сьогодні кажемо: Господи, укріпи нинішніх наших митрополітів і священників, сущих у судах, щоб вони не побоялися угроз, щоб осталися вірні канонічні церкви. Бо тепер уже всім ясно видно, що в тих діяннях, котрі йдуть проти нашої церкви, отчетливо видно роги сатани. А потому, кстати, вже гонителі і не скривають свій внутрішній сатанізм, що вони вже давно відпали від Бога і їх використовують при захватах храмів лише як інструмент, як толпу, котра не ходила до церкви і не буде. Що же нам робити в тому случаю, якщо нині по многих містам депутати прийняли рішення, хоча й незаконне, про захват землі під соборами. Церква ваша, а земля не ваша, а потім прийдуть якісь другі люди, скажуть: а ми маємо документ на вашу землю, знімайте свою церкву, це наша земля. І буде знову конфлікт, і знову протистояння. А сатаністи, вороги країни, будуть ся радувати, віяти, як люди не знають елементарно порозуміти, хто ж їх так стравлює, де то ті диригенти, котрі розпалюють релігійну ворожнечу у країні, а для вида, для того, щоб скрити, хто вони такі, судять тих людей, котрі не винуваті, і наоборот захищають себе, виражає уваження, як і ми, к всім релігіям. Кожен має право. Но ми представляємо у канонічному відношенню релігію православну церкву, котра спасаюча. Маємо право і потребу молитися і за всіх віруючих Української православної церкви. Боже, благослови наш народ православний, віруючий, який відноситься до нашої Української православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель, щоб Бог поміг нам не здрогнути, не ослабитися, не боятися під гоненнями і навіть питками, но остатися вірними Богу і церкві. Так поступали наші предки. І маємо з кого брати приклад, будучи вірні Господу і не бояться ніякої кари, навіть тоді, коли заберуть у нас і землю, і храми, да ще й здоймуть із нас верхню одежу. Казав Господь: отдавайте їм, далеко не підуть, їх чекає катастрофа. А ви будете і тут на землі у радості духовній, а у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.